Що я запровадила би, якби була президентом?
Вітаю, мої вельмишановні глядачі і глядачки. І сьогодні у нас знову в гостях ваше улюблене Міністерство простих рішень. Власне, сьогодні розглядаємо TikTok-філіал з неймовірними пропозиціями оптимізації президентських повноважень. Сьогодні наша вельмишановна гостя продемонструє свої знання в політичному устрої України і запропонує вражаючі реформи.
Що я запровадила би, якби була президентом?
Ну, почнемо з того, що все-таки президенткою, а не президентом, але те таке, може ви плануєте змінити правила української мови сучасні. Що там далі?
Якщо розглядати саме нашу країну, то я би збільшила зарплату.
Дуже цікава ідея. Давайте проведемо невеличке змагання, так би мовити, турнір. Е, вельмишановні тіктокери будуть презентовані цією пані, а ми на противагу поставимо штучний інтелект і спитаємо у чат джі пі ті, чи може президент України впливати на зарплати в країні. Президент України не має прямих повноважень для збільшення заробітних плат в країні. Зарплати в державному та приватному секторах регулюються різними законами і рішеннями уряду, зокрема Міністерства фінансів, Міністерства економіки та Міністерства соціальної політики. З цього робимо висновок, що вельмишановна пані не занадто добре підготувалася до повноважень, які планує зайняти. Тобто, скажімо прямо, коли тіктокери стануть президентами, їх чекає дуже багато сюрпризів, і інформація про те, що не всі питання в цьому світі вирішує президент, їх може шокувати. Але, так би мовити, ну, почекаємо, бо е, не треба лякати людей і не треба спішити з такою інформацією. Усьому свій час.
Якщо розглядати саме нашу країну, то я би збільшила зарплату.
Подобається, що пані уточнила, що мова про нашу країну, бо у інших країнах, як відомо, дуже все просто з нерухомістю. Насправді, криза нерухомості і криза доступності житла актуальна для дуже багатьох країн, в тому числі для багатих, тому що в багатих <laughs> країнах раптово житло коштує ще дорожче.
Хоча би так, щоб на покупку квартири не потрібно було працювати двадцять чотири на сім тридцять років.
Тобто в умовних європейських країнах мова йде про сотні тисяч євро, а іноді і мільйони євро. Особливо, якщо країна багата і невелика. Але насправді кореляція може бути абсолютно різною, тут уже треба питати експертів і чат джі пі ті. Я все-таки веду до того, що зараз багато інформації стосовно того, що з житлом не просто багато де. Одна з моїх улюблених кейсів – це коли студент в Канаді літає на пари щодня, бо квиток на літак коштує дешевше, ніж орендувати житло поряд з університетом.
Як вам таке? Також на каналі Валентин виходило нещодавно відео стосовно ринку житла, і також там було про проблеми, пов'язані з цим.
Велика американська мрія, два поверхи, гараж на дві машини, барбекю на задньому дворі. Мрія, яка надихала покоління. Але ця мрія розсипається на очах. Сьогодні ми живемо в часи, де оренда маленької квартири з'їдає чи не половину зарплати, де люди віком тридцять-сорок років живуть з батьками, бо не можуть дозволити собі власне житло.
Власне, я веду до того, що не тільки у нас така проблема, не тільки у нас рядовий мешканець не може собі дозволити житло тут і зараз. Насправді це часто вирішується іпотечними кредитами під мінімальні відсотки, а у нас з цим не все таки просто. Хоча та нова програма, там щось п'ять-десять, ну вона краще, ніж була, тепер є можливість під вісім, здається, відсотків взяти, раніше щось близько двадцяти п'яти, але якщо не помиляюсь, у більшості країн Європи є можливість взяти під один-два відсотки іпотечний кредит, що, ну, абсолютно інші цифри, погодьтеся.
Тоді люди встигали би жити життя.
Купити тут і зараз житло можуть дозволити собі ой не всі, далеко не всі. І ця проблема актуальна і поза територією України. Я нагадую, що цей канал існує за рахунок вашої підтримки, і найпростіший, і найактуальніший спосіб зробити це через баночку. За донат від сорока гривень отримайте доступ до більш ніж двадцяти одиниць унікального контенту, ще й в зручному вигляді. Дякую всім, хто вже підтримує цей проєкт.
Люди встигали би жити життя, були б щасливішими і не виїжджали б за кордон.
Мені опять підсунули відео з якихось, ну, давніх давен. Вельмишановна пані, як би вам повідомити, якщо ми говоримо про кордони і виїзд за кордон, і мотивацію людей виїжджати за кордон, то зараз м, є трошки інші причини, крім того, що житло купити непросто. І, до речі, повертаючись до мого попереднього спічу, наскільки мені відомо, в Європі ніфіга не простіше купити житло, якщо ми говоримо саме про ціни і можливості рядового українця при роботі за кордоном купити цю квартиру. Тобто, в теорії, якщо працювати на хорошій європейській роботі, мінімум витрачати, то вам буде трошки простіше купити житло в Україні, але не в Європі. Є винятки, в цілому в умовних країнах Балтії можна знайти трошки дешевше житло і наближчене по цінах до України, тим не менше, <laughs> якщо ми говоримо про мотивацію виїзду за кордон, давайте будемо чесні, конкретно зараз е, питання з житлом найменша з причин, <laughs> чому люди можуть покидати територію країни, як би так сказати. Напевно, до тіктокерів ще не дійшла ця інформація, тому що тікток якби її обмежує. Можливо, всі представники тіктоку так чи інакше стають пашими бумчиками, які такі, я не, я не в курсі, я ніколи не цікавився політикою. Я не знаю, <laughs> як можна вообще було створити цей контент. Так, можливо, він в іронічному ключі, можливо, це жарт, але мені здається, що навіть в рамках жарту от конкретно ця частина недоречна. Розумієте, про що я? Сподіваюсь, що так.
До речі, якщо ви живете в країнах Балтії і є моїм підписником або підписницею, напишіть мені в Інстаграм, будь ласка.
Дякую.
Далі я би збільшила ціни на алкоголь.
Ладно, я розумію, що немає нормальної, типу, безпечної кількості алкоголю, що алкоголь в цілому це погано, особливо алкогольні залежності. Тим не менш, давайте сконцентруємось на інших, більш актуальних проблемах. Але окей, можемо і про цю проблему поговорити. Але є у мене відчуття, що пропозиція цієї пані не вирішить всіх наших проблем.
Наприклад, одна пляшка коштує як пів зарплати за місяць. Це може зменшити відсоток алкоголізму в країні.
А може і не зменшити. Як вам такий сюрприз? Тут от справа в чому. Не всі ідеї, які приходять людям в голову, хороші ідеї, ба більше того, не всі ідеї мають якесь логічне підґрунтя. В даному випадку ми такі, ну дивіться, люди, які залежні від чогось, вони, вони дуже легко зможуть впоратись з цією залежністю, якщо їх просто зробити ще біднішими. М? Дуже просто. Немає такого, да, що це може мати наслідки у вигляді збільшення злочинів, погіршення криміногенної ситуації в цілому, тому що залежні люди хочуть вдовольнити свої залежності і, так як не можуть дозволити собі це фінансово, будуть йти на злочин. Ні, такого бути не може. Люди всі підуть дванадцятьма кроками, так би мовити, позбавлення залежностей. Ну, я думаю, що так бачить пані авторка свою ідею.
І якщо люди будуть бухати, то дуже рідко і небагато. Це
Як, ну, розумієте, якщо ми говоримо про алкогольні залежності, і людина, яка має алкогольну залежність, бухає дуже рідко і небагато, то, імовірніше за все, вона не має алкогольної залежності. Ну, інші правила, мені здається, в даному випадку працюють. І є таке відчуття, що концепція залежності, вона все-таки побудована на трошки інших принципах.
саме для тих людей, які зловживають і мають залежність.
Мені подобається. А от для тих, які не зловживають і не мають залежності, от підвищення до півзарплати – це, ну, бонус. А що їм робить? <laughs> Якщо, типу, і незалежні, але там раз на місяць або там раз на півроку хочеться, але не хочеться від... витрачати півзарплати. Є відчуття, що в цій концепції не все продумано. Але, звичайно, ми маємо велику проблему з алкоголем, але ми ще маємо проблему велику з азартними іграми. Але знаєте, з чим ми маємо найбільшу проблему? З війною. І всі ці наслідки, вони випливають з цієї критичної ситуації і з тих страшних подій. Тобто, я думаю, що кількість залежностей і проблем психологічних і ментальних сильно зменшилася, якби Росія забрала свої війська, ну і самознищилась би. То ми якби, ну, виправили дуже багато проблем. От. І я не впевнений, що підвищення ціни на алкоголь, давайте ще підвищимо акцизи, бо там Гетьманцев такі податки, податки. От, е, може він дивиться цей TikTok, може така мотивація. Якщо ви там не в курсі, то у нас змінюють податкову систему, підвищують податки, але, як завжди, не зовсім зрозуміла Причина тих чи інших дій і яка мотивація. І ключове, що удар знову приходиться по тих, хто працює офіційно і легально. Тобто, ну, людей, вкотре заганяють в тіньову економіку. А ті, хто не хочуть долучатися в тіньову економіку, будуть платити більше. Ну, типу, <laughs> ладно. Це не, не для, це не для приколів, це не для тіктоків, знаєте, такі розмови. Повернемось до головного.
Усім дякую за перегляд.
Та нема за що. Ну, звертайся. Якби я, ну, все для вас, пані. Якби я подивився, отримав задоволення, ну, інтелектуально розквіт, якби розвинувся.
Пишіть в коментарях, чи згодні зі мною і
Звісно, я з вами згоден. Ну, як можна взагалі сперечатися?
що б запровадили ви.
Я подумаю, що я запровадив би заборону на TikTok. Може, воно було б і на краще. Давайте всі будемо квадрабоберами лучше, чим дивитися TikTok. От, до речі, в голосуванні в коментарях ви за що? Щоб, ну, типу, дивитися TikTok чи бути квадрабобером? Бо мені здається, що, ну, от, переважає моє бажання бути диким котом, ніж насолоджуватися такого роду контентом. Чекаю ваших думок в коментарях. Па-па і всього найкращого.